Будемо говорити про заборону на виїзд депутаток різних рівнів рад за кордон. Справа в тому, що ще у кінці січня, всі ми знаємо, уряд вніс зміни у правила перетину кордону під час воєнного стану. І із новими змінами під заборону виїзду із країни потрапили не лише чоловіки призовного віку та жінки-військовослужбовиці, але й певні категорії цивільних жінок. І йдеться в тому числі про держслужбовиць і депутаток рад всіх рівнів. Яка думка стосовно цих, скажімо, змін, так, побутує серед громадських організацій, які захищають права жінок, які опікуються правами жінок, і серед депутаток взагалі, так? І як це от громадськість сьогодні може вплинути на цю ситуацію, та й чи потрібно впливати на це? Будемо дізнаватися із перших уст на прикладі наших фахівчинь, яких запросили до розмови. Знайомтеся, це Тетяна Баєва, голова громадської організації «Подільський центр «Гендерна рада», та Світлана Свідерська -Лоб, депутатка Гвардійської сільської ради, мати військовополоненого. Слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава!
Героям слава.
Дякую, що долучилися. Власне, хтось, можливо, запитає, чому лише у січні були прийняті ці зміни, лише про це сьогодні говоримо. Направду відбувся і захід, так, який був ініційований саме вами, зокрема, пані Тетяно. Сьогодні розкажіть, будь ласка, що це за захід, що на ньому обговорювалося і от направду, наскільки ми можемо вплинути, зокрема, громадські організації на ситуацію, котра склалася.
Я думаю, що це питання вже давно обговорюється. Багато рад місцевого рівня вже написали, підготували, проголосували звернення щодо Кабінету міністрів, щодо постанови 69, яка носить явно дискримінаційний характер щодо депутаток місцевих рад. В чому проблема? Проблема в тому, що в цій постанові прописано, що депутація, яка хоче виїхати за кордон, депутатка має мати відрядження від місцевої ради, до якої вона належить. Але проблема в тому, що депутатка не перебуває в трудових стосунках з радою, і тому рада не має права їй видати це відрядження. І виходить якась така незрозуміла колізія, що депутатки взагалі обмежені щодо виїзду за кордон. Для того, щоб розуміти, на що це впливає, я наведу лише два приклади. Нетішинська міська рада, депутатка Коваль Наталія від початку військового конфлікту, а саме війни, Перевезла для ЗСУ і тероборони більше 50 машин. Буквально місяць назад вона планувала виїхати знову за кордон і вивезти знову машини для підтримки наших ЗСУ, а її через кордон не пустили, бо сказали, що те відрядження, яке вона взяла, взяла вона безпосередньо від громадської організації, в яку вона входить, цього недостатньо, треба відрядження від місцевої ради. А місцева рада не може дати таке відрядження, тому що депутатка не перебуває в трудових стосунках і не отримує заробітну плату. Інша ситуація. Нещодавно робоча група, в яку входила і я, і входила депутатка обласної ради Коваль Аліна, ми виїжджали за кордон в Нідерланди, в Гаагу, для того, щоб представляти інтереси України на міжнародних, на рівні Міністерств закордонних справ, Міністерства МВС Нідерландів і таке інше. 40 хвилин йшла розмова, діалог з прикордонниками щодо того, чи може вона виїхати, чи не може. Вона мала повний пакет документів, але, звичайно, від обласної ради вона взяти відрядження не мала права, тому що, знову ж таки, не перебуває в трудових стосунках. Єдине, що її виручило, це те, що уповноваженою з гендерних питань Левченко Катериною був підготовлений пакет документів, а вона уповноважена від Кабінету міністрів, і тільки дякуючи тому вдалося виїхати разом з Аліною в цю поїздку. Ви знаєте, ми 5 днів були в Нідерландах, я 5 днів моніторила ситуацію, як представлена Україна на радарі питань, які висвітлює телебачення різних країн, ну, передусім європейських. То от що хочу сказати, за ці 5 днів лише 2 сюжети було про Україну. Не забуваємо про те, що депутатки – це якраз ті люди, які можуть представляти Україну на різних майданчиках, можуть привертати увагу, знають, як правильно розставити акценти. Бо ми поступово сходимо з перших сторін шпальтів газет і телебачення, і в цьому є величезна загроза для України. Більше того скажу, і для мене є загроза, особисто і для громадянки України, бо я розумію, що без підтримки Європейського Союзу, без підтримки Великобританії, Америки ми не зможемо виграти цю війну.
Тому громадські організації, передусім жіночі, зараз активно працюють над тим, щоб це обмеження, що стосується депутаток місцевих рад, було знято. Ще одна загроза. Загроза в тому, що депутатки стали писати заяви про складання повноважень своєї депутатської роботи. Ми дуже багато працювали над тим, щоб саме жінок-депутаток стало більше в місцевих радах. А зараз є пряма загроза, що ці депутатки змушені будуть скласти повноваження для того, щоб мати можливість виїхати в разі необхідності за кордон. Ще одне питання. У депутаток дуже багато налагоджено зв'язків з фондами, з гуманітарними фондами, з людьми, які допомагають Україні. І сьогодні у них нема можливості донести свою думку, тому що їм забороняють виїжджати за кордон. А зараз, з вашого дозволу, я передам своє слово Світлані, хай вона розкаже про свою історію.
Пані Світлано, будь ласка, знаємо, що ви також мали проблеми з виїздом до Кракова, якщо не помиляюся. Власне, метою цієї поїздки була акція на підтримку родин військовополонених, але ви зазнали певних проблем. Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, ми в березні місяці планували їхати в Краків з мирною акцією на підтримку військовополонених. Я є мати військовополоненого і, перш за все, я представляю інтереси свого сина і всіх родин військовополонених. Перед самою поїздкою я звернулася в нашу сільську раду, і сільський голова мені повідомив про те, що я, згідно постанови 69-ї, не маю права виїзду за кордон, так як я є депутат місцевої ради. Коли ми зв'язалися з Державною прикордонною службою, Державна прикордонна служба повідомила, що оскільки списки всіх депутатів вже відправлені в прикордонну їхню службу, і моє прізвище є в базі даних, тому через кордон мене, на жаль, не пропустять. Я їм пояснила свою ситуацію, що я їду не відпочивати, не заради якихось своїх таких інтересів, а на підтримку військовополонених, для міжнародної підтримки. Посли Польщі нас мали би зустріти і мали би нам надати якусь юридичну чи фахову підтримку, допомогу. І для того, щоб на якомусь вищому міжнародному рівні показати світу, що Україна не спить, Україна бореться, Україна також разом зі своїми військовими відстоює права та інтереси держави, а також ми боремося постійно за визволення наших рідних з полону. Ми кричимо на всіх рівнях підтримки і в державі, і за межами її. І, на жаль, Державна прикордонна служба послухала це і сказала, що ми, як люди, вас розуміємо, що ви хочете представляти інтереси сина і інтереси інших родин військовополонених, але, на жаль, згідно постанови, ми вас через кордон не пропустимо, тому можете здавати квиток і залишатися на місці. Ну, що я відповідно і зробила? Я проконсультувалася з юристами, з адвокатами. Так як я є депутат сільської ради, я підзвітна нашим виборцям, заробітної плати від сільської ради я не отримую за депутатство, тому ніякого відрядження мені не змогли дати і не мають права дати. І ось така виникла ситуація, що я не змогла поїхати і підтримати родини. Наші родини їздили, представники представляли, але, на жаль, свою місію в цій ситуації я не виконала зовсім.
На жаль, у тій ситуації направду не вдалося, але зараз ви робите надзвичайні кроки для того, аби змінити ситуацію, аби все-таки ця проблема набула розголосу, якомога більше людей про неї почули і не мовчите про, направду, дещо несправедливе, як на мене, рішення, хоча аргументоване, так, з боку уряду. Пані Тетяно, як вважаєте, що потрібно робити, щоб дійсно це було якомога більше розголосу, якомога більше громадських організацій долучалося на рівні держави? Таке ж відбувається зараз, направду, як от в нас у Хмельницькому, на Хмельниччині, зокрема. І чи цього достатньо буде?
Ну, важко сказати, чого тут достатньо, чого недостатньо. Но те, що, наприклад, ви відгукнулися і запросили нас до цього інтерв'ю, це теж хай невеличкий крок, але це крок для того, щоб ця проблема вирішувалася. Дуже добре, що активізувалися депутати і депутатки місцевих рад, і вони пишуть звернення, і ці звернення направляються в Кабінет міністрів. Да, я усвідомлюю, що сьогодні ми в військовому стані, і виходити з плакатами, з акціями на те, щоб були знята заборона саме для депутатів і депутаток місцевих рад, ну це не зовсім доречно, але це не означає, що громадські організації заспокоїлися. Нещодавно був проведений потужний захід з залученням експертів, експерток з громадського сектора, юристок, і ми розробили документ завдяки Національному демократичному інституту. І цей документ був розісланий в політичні партії і надісланий в Кабінет міністрів Депутатом Верховної Ради я все-таки не втрачаю надію, що ця непродумана, безглузда постанова саме в контексті депутатів і депутаток місцевих рад таки буде знята. Бо програємо всі ми, програє Україна. Нам зв'язали руки, ми не можемо заявляти про себе на міжнародних площадках. Ну це взагалі, я не знаю, це якась, ну для мене це абсолютний сюр. Знаходитись в цій ситуації, в якій знаходиться сьогодні Україна, і обмежити людям, які можуть донести свою думку, виїзд і наголошувати на проблемах і на тому, що у нас війна, ну це не має так бути. І я точно, я не можу говорити за всіх, але я можу точно сказати за громадські організації, особливо жіночі громадські організації, бо це передусім є по жінках. Ви навіть собі уявіть таку ситуацію. Жінка, депутатка місцевої ради. Ми сьогодні в стані війни. Раптом щось сталося на цій територіальній громаді, це знаходиться ця депутатка. І треба терміново виїхати за кордон. Вона доїжджає до кордону, її не пускають з дітьми. Чи дитину треба поїхати полікувати? Ми ж всі живі люди. Чого така дискримінація саме до органів місцевого самоврядування? Мені особисто ця ситуація дуже не подобається. А якщо не подобається, значить ми будемо все робити для того, щоб цю ситуацію змінити.
Власне, ще було заявлено у документі, який ви підготували, так, про який ви згадували, пані Тетяно, про те, що якщо не буде встановлено діалогу із Кабінетом міністрів України, то доведеться звертатися до Конституційного суду України. Чи готові ви до такого повороту подій?
Ми готові до такого повороту подій, навіть якщо от я вам згадувала про депутатку Нетішинської міської ради, вона взяла офіційне пояснення від прикордонної служби, хоча до них претензій нема. Вони виконують ці закони, які їм диктує Кабінет міністрів. Вона взяла від них пояснення, і ми вже зв'язалися з громадською організацією «ЮРФЕМ» і будемо на рівні суда вирішувати це питання. Бо там, знову ж таки, просто юридична колізія, це якесь замкнуте коло. От, будемо звертатися і до Конституційного суду, але знаєте, що турбує? Турбує те, що це дуже довготривалий процес. І от я навіть думаю, ці машини, що сьогодні не доїхали до хлопців ЗСУ, які мала перегнати Наталка Коваль, це знову чергові втрати, це знову поломані долі, це знову вбивство наших дітей. Ну, не можемо ми в такій ситуації мовчати. А діалогу поки що, на жаль, не відбувається.
Як крок до того, аби скоріше його, скажімо так, встановити, щодо створення такої координаційної, якщо хочете, чи то ради, чи, можливо, такого, скажімо, такої от комунікації, створення з різних громадських організацій, які могли б моніторити так проблеми, які виникають із цією забороною, почути якомога більше жінок, які звертаються із такими явними фактами щодо того, що їх не випускають за кордон. І, власне, от вже з таким пакетом напрацьованим підійти і ознайомити, знову ж таки, уряд із цим. Хто цим займається?
Ну та оце є перший.
Які ці от громадські організації? Можливо, їх має бути більше, чи то, можливо, з них створений один єдиний, скажімо, такий орган? Рада.
Це дуже дякую, це дуже хороша ідея. От наразі перший крок це були підготовлені ці рекомендації, які були надіслані. Але я думаю, все-таки наступним кроком буде об'єднання громадських організацій, передусім жіночого спрямування. У нас, зокрема, в Україні дуже багато депутатських груп за рівні можливості. Це ця сама потенційна сила, яка може впливати на владу різного рівня. Я думаю, що це буде наступним кроком, але знову ж таки наголошую на тому, що країна в військовому стані. Якщо б ця ситуація виникла, коли не була Україна в військовому стані, звичайно, ми вже сьогодні стояли і під Верховною Радою, і перед Кабміном, і говорили про цю проблему. Але ідея дуже хороша, я думаю, що вона на часі, і ми будемо об'єднувати свої зусилля. Зокрема, 17 квітня я їду в Київ, і ми будемо розглядати і це питання на цій зустрічі, і будемо говорити про те, що нам робити далі. Але все-таки я думаю, що влада має почути, і головне, щоб і суспільство почуло. Розумієте, ми часто розраховуємо на наших депутатів і депутаток, що вони нас десь захистять, десь захистять наші інтереси. А це саме такий момент, коли і ми, як суспільство, маємо говорити про ці проблеми, з якими стикнулися депутатки. От коли буде оцей діалог між суспільством і людьми, які на рівні прийняття рішень, я думаю, таких ганебних постанов точно не буде в нашому житті.
Я щиро на це сподіваюся, що ця комунікація відбудеться. Невдовзі вже відбудеться таке засідання із представником уряду, чи то із залученням більшої когорти, так, представників Кабінету міністрів України вдасться вирішити це питання і не буде більше ніяких перепон для того, аби за допомогою жінок наблизити перемогу, так, і допомогти нашим захисникам та захисницям. Я вам дуже дякую за вашу роботу, за вашу небайдужість, за вашу активність, як це зазвичай є у нас на Хмельниччині, і за те, що ви робите. І бажаю вам успіхів.
І вам дякую за увагу до цієї проблеми.
Дякую.
На все добре.
Дякую, пані Світлано. Дякую, пані Тетяно. Нагадую, що мали змогу поспілкуватися із Тетяною Баєвою, це голова громадської організації «Подільський центр «Гендерна рада», та Світланою Свідерською -Лоб, це депутатка Гвардійської сільської ради, мати військовополоненого. Говорили про заборону на виїзд депутаток різних рівнів рад за кордон. Чим це, власне, відгукнулося, яким негативом з досвіду, власне, як пані Світлани, такі приклади навела і пані Тетяна. Тож дякуємо тим громадським організаціям, які опікуються цим питанням і які, я впевнена, доведуть діло до кінця. Але для цього їм потрібен суспільний розголос, їм потрібна активна позиція саме нас із вами, себто суспільства. Тому вперед.